Історія людства тісно переплетена з ниткою технологій. Відтоді, як наші предки вперше загострили камінь, щоб створити знаряддя, до складних смартфонів, які ми тримаємо сьогодні, технології формували наше існування. Цей фільм – це подорож крізь історію технологій, дослідження їх скромних початків, їхньої трансформаційної сили під час промислової революції та їхньої повсюдної присутності в нашому сучасному цифровому віці. Зрештою, ми звернемо свій погляд уперед, розмірковуючи про майбутню траєкторію технологічного прогресу та його потенційний вплив на наше життя. Уявіть собі час до електрики, автомобілів чи навіть колеса. Наші ранні предки жили в цьому світі, покладаючись на свою винахідливість та ресурси навколо. Перші знаряддя були простими: загострений камінь для різання, міцна палиця для копання. Проте ці елементарні знаряддя стали значним кроком вперед, дозволяючи раннім людям полювати, збирати їжу та ефективніше взаємодіяти з навколишнім середовищем. Винахід колеса тисячі років тому став поворотним моментом в історії людства. Це, здавалося б, просте нововведення зробило революцію в транспортуванні, давши змогу перевозити товари та людей на більші відстані. Спираючись на ці ранні винаходи, люди продовжували творити, розробляючи все складніші інструменти та машини. Плуг зробив революцію в сільському господарстві, а винахід писемності змінив комунікацію, дозволяючи записувати та передавати знання з покоління в покоління. Ці ранні технологічні досягнення, хоч і здаються простими порівняно із сучасними стандартами, заклали основу для майбутнього прогресу. XVIII століття започаткувало еру безпрецедентного технологічного прогресу, промислову революцію. У цей період спостерігався сплеск винаходів, особливо у Великій Британії, що перетворило суспільства з аграрних на промислові. Парова машина, ключовий винахід цієї епохи, забезпечила нове джерело енергії, зробивши революцію у виробництві та транспортуванні. З'явилися фабрики, які масово виробляли товари в небачених раніше масштабах. Промислова революція мала глибокий вплив на повсякденне життя. Люди переїжджали з сільської місцевості до міських центрів у пошуках роботи. Спосіб виробництва товарів кардинально змінився, що призвело до підвищення ефективності та зростання масового споживання. Хоча промислова революція принесла прогрес, вона також створила нові виклики. Урбанізація призвела до перенаселення та соціальної нерівності. Проте цей період став поворотним моментом в історії людства, безповоротно змінивши те, як ми жили, працювали та взаємодіяли з навколишнім світом.
Друга половина ХХ століття стала свідком початку цифрової ери. Винахід транзистора, а потім інтегральної схеми та мікрочіпа проклали шлях для персонального комп'ютера. Цей революційний пристрій приніс обчислювальну потужність у будинки та офіси, демократизувавши доступ до інформації та комунікації, як ніколи раніше. Інтернет, величезна мережа, що з'єднує комп'ютери по всьому світу, ще більше прискорив темпи змін. Інформація стала легкодоступною у нас під рукою, руйнуючи географічні бар'єри. Комунікація стала миттєвою, з'єднуючи людей на різних континентах. Цифрова ера докорінно змінила всі аспекти нашого життя. Від того, як ми працюємо та навчаємося, до того, як ми спілкуємося та споживаємо розваги, цифрова революція продовжує глибоко формувати наш світ. Оскільки технології продовжують свій невпинний рух вперед, що може чекати нас у майбутньому? Штучний інтелект, або ШІ, готовий зробити революцію в різних секторах, від охорони здоров'я та транспорту до виробництва та обслуговування клієнтів. Уявіть собі світ, де лікарі, оснащені ШІ, діагностують хвороби з безпрецедентною точністю, або самокеровані автомобілі пересуваються нашими вулицями. Досягнення в біотехнології мають потенціал вилікувати хвороби, продовжити тривалість життя і навіть покращити людські можливості. Нанотехнології обіцяють маніпулювати матерією на атомарному рівні, що призведе до проривів у матеріалознавстві, енергетиці та обчислювальній техніці. Стоячи на порозі цих захопливих досягнень, надзвичайно важливо враховувати як потенційні переваги, так і виклики, які вони представляють. Етичні міркування, екологічна стійкість та рівний доступ до цих технологій – це лише деякі з критичних питань, які ми повинні вирішити, просуваючись далі на незвідану територію майбутнього.